Всім привітик! Ви потрапили на мій канал, з вами я, Canella, і сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів, а новиночка на сьогодні ось вона. Це колекція піжами. Мене дуже давно просили зробити таку колекцію, і ось тут дуже гарні пакетики, давайте їх роздивимось. Ось такий перший з дівчинкою. Це зіронька, така піжамка. Фігурний пакетик. Ось такий і значок Тему. Сподіваюсь, вам сподобається ця колекція. А тепер давайте вибирати пакетики на нашу розпаковочку.
Сьогодні.
Я буду вибирати пакетики по коментарю. Я, як завжди, його тут прикріплю десь.
Заранее дякую автору, хто це написав.
Сьогодні, до речі, ми закінчуємо колекцію «Гра в кальмара» друга частина, а також наш каталожик. Хом'як Тік-Ток. Дівчинка попросила ось такий з бутилочкою. Дубайські цукерки — наша минула новиночка. Тут всі пакетики однакові, тому давайте я їх перемішаю. І оберу ось такий. Мемний Бетмен. А, рожевий пакетик буде ось. Олаф. Тут, де морква, це як вуса. Нашу новиночку я оберу пакетик сама. Нехай буде ось такий рожевий. Пушин, також з рожевими пелюстками. Та мої маркери, світло-зелений пакетик. У мене є два зелених, але, мабуть, світло-зелений це ось цей. Це всі пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Дуже багато. Давайте скоріше починати. Почнемо ми з того, що закінчимо наш старенький блокнотик. У нас залишилась тільки одна колекція, це гра в кальмара. І сьогодні повинна попастися наклеїчка під номером п'ять. Ой, не спрацювала. Так.
Все правильно, наклеєчка під номером п'ять. Та-дам! Це ось такий дуже популярний персонаж. Так, давайте його відклеювати. А його ім'я ви можете написати в коментарях. Ой, а як його приклеїти? Ой, <laughs> я навіть не знаю, як тепер його приклеїти. Так. Прийдеться, мабуть, зробити так. Тому що я не розрахувала місце. Ой. Ось що у нас вийшло. Давайте я вам повністю покажу колекцію. Перша сторіночка і друга. Кажемо пока-пока нашому старенькому блокнотику. Чекайте на нього огляд. А ми переходимо до нашого нового блокнотика. І я хочу відкрити колекцію Пушин для. В минулому відео у нас випав пушин для Насті. Давайте дізнаємось, для кого сьогодні. Ой!
У нас пушин для Анжеліки, і я його трошки порвала.
Так, це на другу сторіночку. Ось такий пушин, який їсть піцу. Сподіваюся, на мене не дуже образилися всі Анжеліки за те, що я порвала їхнього пушина, але ось я так приклеїла і нічого не видно, правда? Ось. Хом'як Тік-Ток. Хом'ячок спочатку відклеїмо з пакетика. Так, і де він буде? Давайте ось тут. Та-дам! Ось такий хом'як, він злий, такий суворий. Він під номером сім, це на останню сторіночку, на нашу маленьку сторінку. І зараз ми її закінчимо. Ось так. Далі я хочу відкрити колекцію Дубайський шоколад, нашу минулу новинку.
Тут дуже цікаві пакетики. Так. І мені здається, у нас будуть гроші цей раз. О, <gasps> клас! І так, спочатку нам попалась ось така цукерочка. Це білий шоколад. А також такий загадковий пакетик, і в ньому, як ви вже здогадалися, гроші. Приклеїмо цукерку. Ой. І тепер розпакуємо цей пакет. Для цього я принесла ножнички. Давайте будемо обережненько розрізати. Так. Ой, <gasps> в мене гроші випали. Так, ось вони. Ось така купюра з такою дівчинкою. сто доларів. Приклеїмо на другу сторіночку. Сьогодні нам пощастило і ми залишилися з грошима. До речі, якщо ви чуєте якісь посторонні звуки, вибачайте. Так, ой, далі наша новиночка, але ми повернемося до колекції Мемний Бетмен. Наш гламурний. Так, він під номером... Що це за номер? Так, номер два. Все правильно, на першу сторінку. Подивимося на його одяг. Ой, сьогодні у нас дуже гарна сукня. Ось така вечірня. Ой. Будемо намагатися все рівненько приклеїти. Бетмен принцеска. І далі я хочу відкрити новиночку. Так. А ось і вона. Всього тут чотири сторіночки. Ось такі. Піжамка під номером сім. Це на останню сторіночку. Нічна сорочка. Давайте її відклеювати. На ось сюди.
До речі, в неї принт леопарда. У нас залишилося ще дві колекції, це Олаф і мої маркери. Давайте відкриємо мої маркери. Випадали маркери тільки ось у цей кейс, а на другій сторіночці є тільки один маркер. Скоріше відкривати. І це знову маркер у кейс на першу сторінку. Ось такий, ой, ось такий яскраво рожевий. Номер його сто двадцять шість.
Я дуже люблю цей маркер і часто його використовую.
Якщо чесно, я вже хочу, щоб нам щось випало на другу сторінку. Так, і номер. Ось так. І переходимо до останньої колекції. Олаф. Відкриванькаємо наш пакетик. Так, я не хочу його порвати, тому... Ой, ой, ой. Так, сніжинка. Олаф Білосніжка, він під номером п'ять на третю сторіночку. Такий дуже миленький Олаф. Я його малювала найпершим. А на цьому було все. Я надіюсь, вам сподобалася наша сьогоднішня розпаковочка. Пишіть в коментарях, як вам наша новинка. І все. А ще, до речі, я думаю, це відео вийде набагато пізніше, ніж зазвичай.
Це тому, що я ще сьогодні дороблювала цю колекцію.
Ось і все. А я вас всіх дуже сильно люблю, обняла і пока-пока. П'ю-п'ю-п'ю.